Назарію, розумію, що дуже складний був матч для команди, дуже неприємний підсумок, але давай спробуємо, скажімо так, зробити певні висновки, що взагалі сталося. Тобі з твоєї позиції на полі, напевно, чи не найкраще було видно, що відбувалося і чому?
Ну, я вважаю, що ми непогано розпочали матч і до першого пропущеного м'яча не давали Олександрії розігнатися. І, ну, на жаль, так сталося. Зараз якби позитивного мало, особливо по рахунку, якщо дивитись. Проте, ну, ми не будемо здаватись, у нас немає іншого виходу. І, знаєте, ну, в футболі, як в житті, бувають світлі полоси, бувають темні. Тож, сподіваюся, ця темна полоса у нас скоро закінчиться.
Наскільки не вистачало от присутності Сергія Шищенка, який сьогодні пропускав гру через перебір жовтих карток?
Ну, я вважаю, це було видно, тому що навіть реакція в другому таймі, як ми вийшли, тобто після того, як поспілкувалися, було видно, що ми справді якби трішки переформатувались і, по суті, у нас були хороші атаки, хоч Олександрія справді, мабуть, розслабилась вже після трьох забитих, але другий тайм виявився набагато краще, його не вистачало.
Ну, в тебе були, як на мій суб'єктивний погляд, дуже хороші сейви, особливо в другому таймі. Відзначився дуже добре.
<laughs> Це моя робота. Сподіваюсь, що не буду більше пропускати стільки м'ячів. Звичайно, в цьому чемпіонаті трішки статистику собі підтасував, але, ну, на те ми і це моя робота, це наша робота, і на те ми займаємося кожного дня, стараємось, тож сподіваюся, в майбутньому буде краще.
Що пан Сергій сказав вам після матчу, як підтримав вас?
Ну, підтримав морально, тому що справді важко було, важко взагалі відійти від таких матчів. Сказав, що попереду у нас декілька вихідних, які ми маємо повністю забути про це і за декілька тижнів підготуватися до «Шахтаря».